Камінь, що в мене кидають, чорнозем душі ловлю. Зійдуть ломикаменем квіти, люблю вас, люблю, люблю. Загратоване слово любові отця Ярослава Лесіва. Актуальність дослідження випливає з потреби зосередити увагу на творчості Ярослава Лесіва, який, надихаючись Кобзаревим словом, боровся й творив на славу України. Творчість Ярослава Лесіва, як і його спосіб життя, який підпорядковувався вибору і відповідальності, свідчить про те, як може творитися поезія всупереч тоталітарній системі, вільна від соцреалістичних приписів. двадцять перше століття відкриватиме Україну, на думку професора Тараса Салиги, зокрема і за віршами Ярослава Лесіва. Його поезії мають іншу закономірність появи. Вони з'явилися як внутрішня воля, як потреба душі й вираз її стану. Життєвий шлях Ярослава Васильовича Лесіва проліг від села Лужки Долинського району Івано-Франківської області. Народився третього січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Успішно закінчивши середню школу, Ярослав Лесів вступив до Івано-Франківського технікуму фізичної культури, після закінчення якого у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році був скерований на вчительську роботу в Кіровоградську область. То був кінець хрущовської відлиги. По всій Україні прокотились арешти, було ув'язнено поетів, митців, правозахисників Опанаса Заливаху, Івана Світличного, В'ячеслава Чорновола, Степана Хмару, Василя Стуса, Зиновія Красівського та інших. Розгорталася чергова кампанія обезголовлення української нації. І саме в цей час активізується діяльність Українського національного фронту. За участь у ньому двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року заарештували і Ярослава Лесіва, а в листопаді його засудили на шість років таборів суворого режиму. Перебував у найжорстокішій тюрмі – Владимирському централі. Співкамерник Анатолій Радигін згадував, у тісній смердючій камері Потьманської пересилки ходив по причах з кута в кут невеличкого зросту кремезняк Славко Лесів. І цілісіньку ніч читав на пам'ять Шевченка. Удуховлено, побожно. Катерина, Тризна, псальми і поеми гнівні та ніжні. Небагато росіян так знають і люблять Пушкіна. Ярослав Лесів наче молився до великого поета, то були продовження боротьби одного з них в інший час. Але за одні ідеали – волю української нації. Зі свічі, яку запалив один поет, піднімався вогонь у серці іншого. Вся камера моя в хрестах. На них усіх я розіп'ятий. Запікся кров'ю на вустах, мій крик не закричати.
А десь далеко б'ється дзвін, калатає в розбиту крису, стікає сум зі всіх вкраїн мою тюремну тишу. Власне, через проблему слова поет розкриває можливість сповнення устремлінь і сподівань народу. Самотвердження можливе тільки на основі духовних надбань нації. У вірші наслідування Тараса Шевченка, присвяченому Ліні Костенко, є цьому підтвердження. Чи не єдиною в неволі мені розрадою була неопалима книга «Доля» мого народу і моя. Не раз заплакав я над нею, над чураївною твоєю, і забувалось власне горе, і думи рвалися, як море, із зболених моїх грудей крізь заборони до людей. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Ярослав Лесів повернувся додому. Йому заборонили вчителювати, тому працював столярем. Він продовжував національну боротьбу, ставши членом Української гельсінської групи у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Я повністю свідомий, які труднощі і перешкоди на нашій дорозі, але іншої дороги не бачу і приєднуюся до людей, яким дорога – святість ідеалів, свободи і прав людини, стверджував Ярослав Лесів. Того ж року його заарештовують удруге. Чи не єдиний спосіб вижити було написання віршів? Табірні страждання стимулювали його поетичну натуру. Лесів писав свої вірші і тоді, коли його перевозили напівмертвого на сто дев'яностому дні голодівки. Він клав між коліна ганчірку, щоб вони не вдарялися одне до одного. А для тодішньої влади слово було особливо небезпечним, бо воно служило будотворчою матерією для поета. Серце, буди, довго всі сплять, серце, кричи, досить мовчать, серце, люби, не осуди, дух оживи, Бога печать. Особливе поривання душею до вічності привело Ярослава Лесіва до служіння Богові. Ще у Владимирській тюрмі йому приснився сон – церква, видіння Ісуса Христа і напис на одному з образів. Не великими будьте, а святими. Одразу після цього друзі-співкамерники постановили, що він повинен стати священником. Уже на волі, двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Ярослава Лесіва висвятив на священика єпископ Павло Василик з умовою не виявляти тайни. Повернувшись на свободу, Ярослав Лесів при загадкових обставинах загинув в автокатастрофі. Отже, Ярослав Лесів як поет і священик, мужній подвижник боротьби за відродження України та її церкви, поклав своє життя на вівтар свободи, стверджуючи, що без самозречення і жертовності не зберегти ні власної душі, ні душі рідного народу.